На заводі товариства з обмеженою відповідальністю «Берг Фрут», що у Заболотові на Прикарпатті, проводилися слідчі дії у межах кримінального провадження щодо незаконного поводження із заставним майном. Кримінальна справа була ініційована консорціумом інвесторів «Інвестохіллс Веста» та «Геліос». ТОВ «Берг Фрут» входить до складу групи компаній «TB Fruit», власником якої є бізнесмен-мільйонер із Львова Тарас Барщовський. Проте формально підприємство у Заболотові належить сину Барщовського Святославу. Інвестори, представлені фінансовими компаніями «Інвестохіллс Веста» та «Геліос», є власниками прав вимог по численних кредитах, які свого часу брав Тарас Барщовський для своїх підприємств у Дельтабанку і згідно яких сам виступив поручителем. Тож кредитори мають до нього грошові вимоги, що забезпечені заставним майном, обладнанням для виробництва соків та концентратів. Проте, як нам розповів представник Інвестохіллс Веста Євген Дяченко, заставне обладнання було незаконно вивезено боржником Барщовським.
З метою розшуку цього майна, з метою визначення його фактичного місцезнаходження, оскільки достатній кількості, яка передбачена договорами, його не встановлено за місцезнаходженням згідно цих договорів по місцю перебування підприємств Яблуневого Дару. Було розпочато кримінальне провадження, і в межах цього кримінального провадження на одному із також підприємств товариства з обмеженою відповідальністю, яке пов'язане з нашим боржником, проводили слідчі дії щодо обшуку та встановлення певного майна, яке перебуває у нас в заставі.
Завдяки слідчим діям у Заболотові було встановлено, що це саме те обладнання, що було на заводі в Городку Львівської області. Це одне з підприємств Барщовського, яке за рішенням суду було передано під заставу кредиторам. Але Тарас Барщовський не повертає кредитні кошти, незважаючи на рішення Верховного суду. Він навпаки намагається уникнути стягнення заставного майна та ховає його на підприємстві сина у Заболотові, що було встановлено слідчими діями. Зі слів Євгена Дяченка, консорціум інвесторів компанії «Інвестохіллс Веста» та «Геліос» придбали фактично у держави право вимоги до боржника ще в грудні минулого року за рекордну суму і тепер стягують заставні акти згідно з нормами чинного законодавства.
Ми придбали право вимоги до даного боржника через торги, організовані фондом гарантування вкладів фізичних осіб, який здійснює зовнішнє управління тими банками, що перебувають у неплатежоспособному стані, ліквідуються, і вони своє майно продають з торгів, в тому числі і право вимоги по кредитним зобов'язанням. Ми ці кредитні зобов'язання придбали відкрито з прилюдних торгів, є новим кредитором даного боржника.
Хоча Барщовський за версією українського Forbes входить до 100 найбагатших людей України, по факту він не поспішає повертати персональні борги, підтверджені рішенням Верховного суду у загальному розмірі понад 75 мільйонів євро. За інформацією від кредиторів, в період розгляду та після ухвалення судового рішення він переоформив все своє майно на родичів і пов'язаних осіб, розпочав процедуру фіктивного банкрутства своїх підприємств, а заставне майно вивіз із підприємств боржників у Городку, Солобківцях та Липовці. Кредитори знайшли вивезене обладнання у Заболотові. Незважаючи на слідчі дії, кредитори не чинять ніякої перешкоди підприємству. Воно і далі працює. Змін у менеджменті також не буде відбуватися, запевняє пан Євген.
Ми не перешкоджаємо діяльності самого підприємства, воно ніяким чином не впливає на виробничий процес. Завод і надалі працює, всі люди вони при ділі, все відбувається як і раніше. Єдине, що зараз ще певна група осіб, там слідчі, інші залучені учасники цього провадження, здійснюють певні дії.
Консорціум інвесторів компанії Invest Hills Vesta та Геліос і надалі звертатимуть стягнення на заставі активи групи TB Fruit Тараса Борщовського, діючи в межах закону. Із Заболотова Івано-Франківської області Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.